Розвеселися ти, неплідна, яка не родила, розірви і закричи ти, котра не терпіла болів, бо численні діти у відпущеної, більше, ніж у тієї, яка має чоловіка. Адже Господь сказав: пошир місце свого намету і своїх дворів, добре його встанови, не обмежуйся. Продовж свої шнури і укріпи свої кілки, ще пошир направо і наліво, і твої нащадки успадкують народи і заселиш спустошені міста. Не бійся, що ти була засоромлена, і не звертай уваги, що ти була зневажена. Адже ти забудеш вічний сором, і зневаги твого вдівства не пам'ятатимеш. Бо Господь, той, хто створив тебе, Господь Саваот йому ім'я, і святий Бог Ізраїля. Той, хто тебе визволяє, буде прикликатися по всій землі. Не як залишену і малодушну жінку тебе Господь покликав, і не як жінку, зненавиджену від молодості, сказав твій Бог. На короткий час я тебе залишив, та з великим милосердям тебе помилую. В малому гніві я відверну від тебе своє обличчя, та вічним милосердям помилую тебе, сказав той, хто тебе визволяє, Господь. Від вод за часів Ноя так у мене є, так як я поклявся йому в той час землею більше не виявляти обурення на тебе, навіть при твоїй загрозі, що зрушаться гори. Ні, твої пагорби не пересунуться, так і не забракне тобі твого милосердя, що від мене, і не буде порушений завіт твого миру. Адже так сказав Господь, який тебе милує. Приниженою і непостійною, непотішеною ти була. Ось я приготовлю тобі гранат, твій камінь, і твої основи сафір, і покладу яшму, як твої укріплення, і твої брами каміння кристалу, і твоя огорожа вибране каміння. І зроблю всіх твоїх синів навченими Богом, і твої діти будуть у великому мирі, і ти будуватимешся в праведності. Віддалися від неправедного і не бійся, і трепет не наблизиться до тебе. Ось до тебе прийдуть через мене чужинці, а вони прибіжать до тебе. Ось я тебе творю не як коваль, який роздмухує вугілля і виготовляє посуд для діла. Я ж створив тебе не на знищення, щоб знищила якась зброя, яка сама нищиться. Нікому не дам успіху проти тебе, і всякий голос, який постане проти тебе на суді, ти їх всіх переможеш, і винуваті перед тобою будуть у смутку. Є спадок тим, які служать Господу, і ви будете праведні для мене, говорить Господь.